І так, як я <clears throat> зробив собі каву. От у мене є такий газовий балон. От цей газовий балон я підключаю ось до тої камфорки. Ось так це виглядає, в принципі. Треба попасти на різьбу. Все. Так, тепер мені треба чуть-чуть відкрити газ. Все. І пішла жара. Ось так я ставлю чашку. Чикс. От у мене була баклажка води. Вона закипіла. Е, тобто не баклажка, а ось ця вода закипіла в цій кружці. От я висипав каву. І ось так. От ще ось такі бички поїв. Це риба. Риба дає мені набагато більше енергії, чим свинина чи якась телятина. Риба топ. Ось так. А, блядь! Так воно горить. Ось так воно потухло. Ось так я п'ю каву. Ще в мене є ось така пюрешка. Але то вже на завтра. І так, сьогодні п'ятдесят четвертий день заробітку в інтернеті. Під цю смачну кавусю я розкажу вам про успіхи мої в заробітку в інтернеті. І не тільки, дочекайтеся. Я сьогодні маю хороший настрій, так як мені вдалося заробити десять відсотків до депозиту. От, одинадцять доларів вдалося мені заробити. Це чотириста сорок гривень. Я лонгував в біткоін. От, сьогодні в мене хороший настрій. І також я розкажу вам про свій, е, свою закриту групу. Це ціла буде система. Там буде не тільки трейдинг, там буде і розвиток особистості, там будуть і мої інсайти, якими я буду ділитися в окремій групі. І це все можна буде отримати за один долар. Виділяю всього-навсього сто місць. Вже в липні місяці я зроблю запуск цього продукту. Це моє дітище. Це моє дітище. Два роки я виношував собі цю ідею, і на кінець-то вона мені зрі... зріла вона вже, вона прозріла в мені. Я вже почав е, її втілювати у життя.
Цінність буде рости завжди мого продукту, і вартість буде збільшуватися. І все, і все, поки все, поки все, поки роблю запуск. Поки що нічого не можу сказати, но то, що там будуть і мої інсайти, і мої ф'ючерсні угоди, в які я залітаю. Там буде іменно по особистісному розвитку окрема група, називається «Роздуми наставника». Це роздуми великих мислителів усіх часів.